Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. Для вас у студії працюємо я, Лілія Духно та Юлія Найда. Цієї ночі, п'ятого червня, російські безпілотники атакували місто Прилуки. Унаслідок влучань виникли масштабні пожежі у житловому секторі. Знищено два житлові будинки, два гаражі, одну господарську споруду та автомобіль. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України на своїй фейсбук-сторінці. І внаслідок цієї атаки загинули п'ятеро людей. Серед них одна дитина віком один рік і чотири місяці. Ще відомо про вісьмох поранених різного ступеня тяжкості.
Ну і, як завжди, ми спілкувалися з представниками служб, які безпосередньо працювали на місці події. І щодо стану постраждалих нам розповів інформацію директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Даниленко.
О першій годині вісім хвилин перша бригада почала працювати на місці події. Всього було задіяно п'ять бригад, чотирнадцять чоловік персоналу. З місця події госпіталізована одна людина в тяжкому стані, п'ятьом була надана амбулаторна допомога на місці. З цих п'яти троє людей – це реакція на стрес, підвищення артеріального тиску. На даний час з місць події викликів більше не надходило.
На місці події працювали відповідні служби, зокрема рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області. І ми ще маємо один коментар від цієї служби. Детально про те, як працювала саме ця служба в їхньому напрямку, нам розповіла Тетяна Сільченко, фахівець відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області.
Сьогодні вночі ворог здійснив атаку дронами по місту Прилуки. Унаслідок влучань виникли масштабні пожежі в житловому секторі. За попередньою інформацією, загинуло п'ятеро осіб, серед них дитина віком один рік і чотири місяці. Ще восьмеро людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Також знищено два житлові будинки, два гаражі, одну господарчу споруду та автомобіль.
І ще один коментар. Коментар від Національної поліції про те, як працювали поліцейські і що відбувається, чи були випадки мародерства і чи будуть вони чергувати в подальшому, скільки це буде тривати. Отже, в коментарі Наталії Слабиняк, речниці Головного управління Нацполіції у Чернігівській області.
Внаслідок російської атаки по місту Прилуки загинуло п'ятеро людей, серед них однорічна дитина. Є руйнування та пошкодження житлових будинків, автомобілів. На місця ворожих ударів негайно прибули поліцейські Прилуцького райвідділу поліції. Для допомоги громадянам та документування наслідків ворожої атаки було залучено максимальну кількість особового складу поліції. Наразі поліцейські продовжують відбирати заяви від громадян, проводять поквартирні і подворові обходи. Зокрема, надійшло вже понад шістдесят заяв щодо пошкодження майна від людей, випадків мародерства зафіксовано не було.
Звернення від громадян щодо пошкодження майна поліція приймає у спеціально розгорнутих пунктах поблизу місць ворожих атак. Постраждалі прилучани також можуть звернутися до підрозділу поліції або на лінію сто два.
На обстріл Прилук відреагував і президент України Володимир Зеленський. Зокрема, про це він написав на своїй фейсбук-сторінці, тож далі цитата. «Сьогодні вночі Росія завдала удару по Прилуках Чернігівської області шістьма ударними дронами. Всю ніч тривала рятувальна операція. На жаль, є поранені та загиблі. Один із рятувальників прибув ліквідовувати наслідки просто до свого дому. Виявилося, що саме в його дім влучив шахед. На жаль, загинули дружина, донька і його однорічний онук. І це вже шістсот тридцять друга дитина за час повномасштабної війни. Мої співчуття всім рідним та близьким. Росія постійно намагається виторгувати для себе час, щоб продовжувати вбивства. Коли не відчуває від світу достатнього сильного осуду й тиску, вбиває знову, написав президент України Володимир Зеленський.
Ну і інформація від Де Ес Ен Ес України. Де Ес Ен Ес України опублікували коментар міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Цитую. У Прилуках ворожий безпілотник влучив у будинок начальника місцевої пожежної частини. Загинула його родина, дружина, донька патрульна поліцейська і її однорічний син. Рятувальник цієї страшної ночі разом з пожежно-рятувальною командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів ворога.
І також відомо, що загибла це патрульна поліцейська Дарина Шигида. Вона приєдналася до лав поліції у Києві у дві тисячі двадцятому році. Стати поліцейською була її мрія та покликання. Її тато-пожежник з дитинства вчив доньку допомагати людям. А її чоловік, також патрульний поліцейський, завжди підтримував та допомагав на службі, пише Національна поліція України. Ну і на місці, де сталися прильоти російських безпілотників, побувала наша колега Надія Мартишко.
Ми продовжуємо знаходитися в одному із житлових кварталів міста Прилуки, куди вночі поцілили російські безпілотники. Найбільше постраждали два будинки. Внаслідок цієї атаки вони фактично згоріли вщент. За інформацією начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, армія Р Ф атакувала Прилуки попередньо щонайменш шістьма ударними безпілотниками типу «Герань». Станом на дев'яту ранку кількість поранених вже вона зросла до восьми людей. Всіх їх госпіталізували до місцевих лікарень, їм там надається вся необхідна допомога. Щодо п'ятьох загиблих, то двох жінок та однорічного хлопчика знайшли під завалами на ранок. Це сорокашестирічна прилучанка, її дочка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження та онук дві тисячі двадцять четвертого року народження. Ми також поспілкувалися з рідними загиблих, які на момент вибуху були у будинку. Це мати та батько загиблої Людмила та Валентин Лотиш. Вони розповіли, що З допомогою сусідів встигли вибратися із цього ж палаючого будинку. Їм на це знадобилося близько півгодини.
Хата отак ходором ходила, я бігом встала, бігом світ засвітила, а дід ще лежав, каже, куди ти схватилася? Кажу, буду бігти зараз на вулицю. Тільки двері відкрила на вулицю, а воно на мене бах усе, все впало, потолок увесь на мене, двері всі на мене. Я кричу дідові, діду, мене придавило, мене ноги придавило, спасай мене, каже, я, я сам, каже, придавлений.
А я, я теж стою на кухні у ванну ету, тільки став, тут теж потолок. Мене я падаю, в трусах, майки, добре фонарик схватив, ручний.
Ну, тягнув мій телефон, витягнув, живий телефон остався, що тут зразу не горіло, аби горіло, так все б згоріло, понімаєте.
Удівся, до дверей двері заклинуло ці, упали.
Та на мені, я не знаю,
Куди виходить? Я в окно, жалюзі закриті, окно стеклоблоки, так стекло вже вилізло. Я його на себе положив і давай ето, окно відкрив, а там жалюзі знаружи. Давай подимать, щоб то відкрити їх, не відкриваються, заклинило.
ну, заклинило все.
Так я давай ногами. Коли чую, хлопці доски підставили, давай, сусіди, витягнули трохи, так я ото проліз, вони доски поставили на забор.
Сусіди, сусіди. Я привалений був, а я навіть не знаю, скільки я лежала.
Я чув, малий кричав, а потім все утихло. То чи в них двері заклинило було.
Хто зна, де вони були.
Наразі поліцейські, рятувальники та фахівці інших екстрених служб, вони працюють на місцях влучань, правоохоронці допомагають постраждалим і фіксують наслідки російських ударів. Як повідомив Суспільному профільний заступник міського голови Сергій Чміль, попередньо у Прилуках від атаки Р Ф зазнали пошкоджень щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок, п'ятнадцять житлових будинків та три навчальних заклади. Комісія з фіксації пошкоджень, ця відповідна комісія, вона почала працювати вночі. Одразу по закінченні повітряної тривоги ми наразі от перебуваємо на місці і фіксуємо, що вона продовжує працювати.
Місцева жителька Юлія проживає по сусідству. Нашим кореспондентам вона розповіла ось що.
Перше мимо пролетіло шахед, потім другий чи третій в сусідній дом. Я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. Я просто розбудила маму. Ми побігли, думали, що це не в таких масштабах, і побігли перекривати газ. А я поворачуюсь, а дом горить просто. І двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг. Потім ми просто все повністю сад горів уже, криша почала горіти. І ми оббігли, і я поняла, що може там газова наша колонка теж взорватися, тому що там якраз був очаг огня. Ми просто вибігли на город. Я піднімаю голову, пролітає ще один шахед. Я просто там в кінці города пригинаюсь, <laughs> не розумію, що мені робити. Опять прильот. Просто ми вибігли через парк, я попросила у жінки, де мами Одяг. І просто ми бігли отак. Уже поки ми сюди добігли, він просто вже горів весь. Моя собака бігала от конкретно тут, там, де виноградник. Возможно, возможно, що калітка відкрилась від взрыва, і він десь, може, бігає по району. Котиків, у нас дуже багато котиків, вісім штучок. Один кіт був в будинку, і я останнє, що я бачила, це там, де обвалювалось, він, скоріш за все, там був. А всі остальні були, по крайній мірі, наскільки я пам'ятаю, на вулиці гуляли. Поэтому вони теж могли десь бути, десь бігати по району, возможно, вони живі. Но сейчас не важно дом і не важно даже животне. Сейчас важно мого сусіда. Я просто поки що я не розумію, що там, чи є хтось. Це було нескладно уявити, що таке може статись. Просто те, що у нас в Прилуках, слава Богу, ми не так сильно пострадали, як всі остальні, но треба дивитися правді в очі і розуміти, що якщо повітряна тривога, то, будь ласка, ну, хоч би не спіть. Чуєте якийсь звук, то, будь ласка, виходьте на двір, виходьте в укриття краще за все, бо там долі секунди, там я навіть не знаю, за скільки дом згорів. Це невозможно, це отак, отак, отак і все. І нікого немає, і нічого в тебе вже більше немає. Тобто, як і всі кажуть, не ігноруйте повітряні тривоги.
Заступник міського голови Прилук Сергій Чміль розповів про те, що відбувається у Прилуках і як планують діяти надалі.
Наше місто зазнало вночі на початку першої години атаку російськими безпілотниками. Знищено два приватних житлових будинки. Одразу, як тільки було можна, була задіяна вся важка спеціалізована техніка Державної служби надзвичайних ситуацій, екстрені служби, медичні служби були на місці і здійснювали ліквідацію згорання даної будівлі. На жаль, маємо п'ять загинувших прилучан. Дуже складна ніч у нас була. Зараз продовжуються роботи. Багато є пошкоджень у приватних житлових будівлях, багатоповерхівках. Зараз здійснюється обстеження цих будинків. Люди звертаються. Будемо надавати допомогу людям, де потрібно застеклити, де будівельні роботи, які потрібно виконати. Всім була надана перша медична допомога. Стан їх, слава Богу, такий стабільний. Далі поки що інформації не може повідомляти. За останній тиждень це друга атака по нашому місту, і були Російська Федерація, російські війська завдали удар саме безпілотними системами по об'єктах цивільної інфраструктури. Де Ес Ен Ес зараз займається на місці події, де були руйнування житлових будинків, йде розбір будинків. Залучені всі комунальні служби нашого міста, і залучається, щоб був вивіз будівельних відходів. І навколо самого епіцентру події також зараз повністю правоохоронні органи, фіксуються всі наслідки, і далі буде надана людям відповідна допомога. У нас є телефон гарячої лінії по місту, люди можуть телефонувати до міської ради. У нас є створена комісія, яка фіксує відповідні наслідки руйнування і буде складатися відповідні акти за результатами роботи. Але в першу чергу повинні всі містяни, в кого відбулися руйнування, звернутися на лінію сто два, щоб зафіксувати саме пошкодження. І у нас паралельно така буде проводиться робота із поліцією, і далі комісія міської ради вже працює, вона вже працює на місці події. Бо є пошкодження також навчальних закладів, які знаходяться навколо.
І на знак скорботи, а також вшанування пам'яті тих, хто загинув внаслідок атаки Російської Федерації на місто Прилуки, п'яте та шосте число в місті оголошені днями жалоби.
Українське радіо Чернігів висловлює свої співчуття всім, хто постраждав внаслідок прильотів російських безпілотників по місту Прилуки. Ну і вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, адже вони можуть зберегти ваше життя. Це була Лілія Духно та Юлія Найда. Бажаємо вам мирного дня і до зустрічі.